Друзі, сьогодні у нас в наявності новинка костюм soft shell десять тисяч міліметрів осадків. Це костюм іде три в одному. Чому три в одному? Бо ви можете цей костюм одягати як тільки курточку, штани, і можете взяти, відстібнути. Тут є змійка на рукаві. Ви можете рукава з однієї сторони та з другої розстібнути і носити це як жилетку. Це дуже гарно, це дуже зручно. І мало ли буде дуже жарко, ви зразу роздяглися максимально, щоб вам було комфортніше. Також в цьому костюмі йде липучка на кармані. Для чого вона потрібна? Так. Можна сюди поставляти під свій калібр, що вам хочеться. Також капюшон у костюма присутствує. Він розстебається. Тут є змійка. Як він виглядає ззаду костюм, можна теж роздивитися повністю. І така йде курточка. Внутрі йде дуже гарний фліс, теплий. Це такий універсальний костюм, який ви можете використовувати як і в ліс по гриби, і піти так просто прогулятися в ньому. Універсальний костюм. Кому який потрібен по розміру, пишіть нам, дзвоніть, ми вам обов'язково допоможемо з мо- з розмірами, під- підберемо. Кармани, ви ж бачили, повністю є на штанах також. Тут є регулювання пояса. Костюм топчик. Пишемо кому, який, кому, скільки.